Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я до вас з рецептом смачного та трохи незвичного супу. Все як завжди, швидко і з простих продуктів. Куряче філе нарізаю смужками, доволі нетонкими. Перекладаю в миску. Всипаю сіль, перець, паприку та вливаю соус теріякі. Якщо його немає, можна замінити на соєвий соус. І ретельно перемішую, так щоб кожен шматок був у спеціях. Відставляю маринуватись хоча б на тридцять хвилин, краще на годину. Помідор нарізаю дрібним кубиком, солодкий перець кубиком. На пательню наливаю олію, всипаю курку та смажу до готовності приблизно десять хвилин. Виймаю м'ясо і на цій ж пательні просмажу часник тридцять секунд. Додаю помідори, солодкий перець, перемішую і тушкую п'ять хвилин. Пересипаю в каструлю. М'ясо нарізаю кубиком. Пересипаю в каструлю, вливаю воду та доводжу до кипіння. Всипаю макарони, я взяла дрібні. Перемішую. Всипаю сіль, солі багато не кладіть, бо ми вже солили курку, щоб не було занадто. Всипаю приправу дванадцять овочів, варю п'ять хвилин. Роблю мінімальний вогонь та вливаю теплі вершки. Вершки повинні бути саме теплими, щоб вони не розслоїлись від перепаду температур. Варю дві хвилини. Нарізаю зелень, в мене це кріп і зелена цибуля.
Пересипаю в каструлю, перемішую і варю одну хвилину. Наш суп готов, можна подавати до столу. Завдяки тому, що в нас смажена курка, суп набирається дуже цікавим смаком. Спробуйте і ви приготувати. Всім смачного!